Слухай, я тут пробую вписувати це в базу. Я тут подумав, що барабольковий левітрон — це ж не тільки милий оку і тішить душу. Це у нас може бути якоюсь функціональною штукою. Якщо, наприклад, десь у нас є двоповерхова база, і нам треба туди вписати якось гарно і декоративно вентиляційну шахту з фільтрацією потока повітря. Тобто ми проганяємо через труби і через приміщення, проганяємо атмосферу постійно. Якщо у нас в атмосфері приміщення з'являються якісь шкідливі компоненти, ми ці всі шкідливі компоненти, коли вони потрапляють в трубу, ми їх можемо в потоці відфільтрувати. Тобто ця штука може бути, ну, як вона тримати тиск, може бути на базі, одночасно з підтримуванням тиску вона може виступати у якості фільтраційної колони такої. Я собі так думаю.